Привіт, друзі! Ну що ж, ми продовжуємо наші осінні посадки, пересадки. У садівників завжди їх багато. <laughs> Така гаряча пора, як завжди я кажу. І в цьому відео хочу разом з вами пересадити кущ лохини. В мене один пропав в цьому році, досить така спекотна погода все літо стояла, один кущ не витримав, засох. І зараз я хочу показати вам, один хочу пересадити на те місце, де, ну, не дуже такому доброму місці зростає. І е, поділюся з вами цим процесом. Це також підійде для тих, хто задумується, чи варто взагалі висаджувати лохину, які потрібно здійснити заходи для того, щоб все ж таки виростити в себе цю культуру. Ну що ж, let's go!
Ну і почну з невеликого огляду. На жаль, у мене, як завжди, у всіх, <laughs> да, часто виникає така проблема із сортами. Деякий сорт десь собі робила план і не можу його тепер знайти. Тому сорти, якщо знайду, то додам, буду підписувати. Отже, ось такий в мене ряд зростає лохини, висаджувала минулої осені, на початку осені. І ось так вона в мене наросла. Були маленькі саджанці, пе дев'ять, невеликі, ось видно одразу. Три ось такі, вони схожі навіть, три саджанці по листочкам. Ну, ці от досить непогано наросли. Що цікаво, що ось тут у мене поруч зростають дерева, трошки притіняють тут після обіду, і я бачу, що ці кущі лохини краще себе почувають. Рухаємось далі, а тут ситуація не дуже приємна. Можливо, це пов'язано, перш за все, те, що тут цілий день сонячно, а можливо, просто сорт. Ну, ось тут я можу вам показати сорт Деніс. І ось як вона підсохла. Якісь тут були ще вон ягодки невизрівші. Ну, і хлорозить, хоча за всіма я доглядаю однаково і висаджувала їх всі однаково. І ось я так розумію, це також Деніс. У мене було три сорти і двох сортів по три штучки і один сорт чотири. І ось тут в одному місці, бачите, немає.
Засохла. Я так думаю, що це ось цей Деніс засох, і ну, вона найгірше виглядає із усіх. Далі ось наступна, видно, що це вже щось інше, інший якийсь сорт. Немає тут також у мене бірочки. Але, ну, в принципі, непогано, досить так ось нарощує. Так у мене тут ще і капельний полив, і все рівно вона підсохла. Так, рухаємось далі. І ось тут також цей самий сорт, але видно, що по листочкам ось так я навіть підкидаю сюди ось такі гнилі яблука, теж вони будуть давати необхідну кислоту. І ось останній саджанець теж у мене тут краще почувається, ніж ось ці інші цього ж самого сорту. Ось як він гарно наріс. Один і той же догляд за всіма. І я думаю, що тут саме ось у мене ліщина зростає. Я думаю, що вона все ж таки тут теж давала тінь. Ось так притіняла. І ці, цей крайній саджанець найбільше відпочивав від палящого сонця. І саме ось він і гарно розвивався. Так само, як і наприкінці мого рядку, два останні теж вони краще розвивались. Тобто, да, у нас на яскравому сонці важко зростати цій культурі. Ось хочу показати вам майбутні горішки, я сподіваюся, фундук. В цьому році чисто випадково одну знайшла ось тут під деревом. Скуштували, смачна. Виводжу ось так ліщину на дерево, це все прибираю постійно, постійно, але ну, не хочу кущем, хочу, щоб вона зростала деревом. Ну, не будемо відволікатись, переходимо до лохини. І ось в іншій частині моєї ділянки зростають у мене ще ось так три кущика лохини. І поруч ось така велика троянда плетиста, це Джеймс Гелвей. І я все ж таки думаю, що потрібно ось цей кущ лохини, що дуже близько до троянди, його пересадити якраз на те місце, де у мене пропав один кущ із того великого ряду. Отже, зараз цим ми і займемося. Поступово починаю розкопувати свою цю лохинку і ось знайшла теж сорт.
В Кліомі купляла. Так, не бачу назви. Еліот, Еліот, побачила вон. Еліот. Так, ну ось у неї така коренева. Дуже багато дрібненьких камінців. Як я готувала посадкову яму, ось видно, скільки тут різних хвойних рослин. Тут у мене і ялівці мої стрижені, і тирса, і шишки, все-все. І ось видно те, що які гранули я сюди підсипала. Ну, зараз ми будемо пересаджувати і все це ще раз покажу. Ось така повинна бути земля пухка, кисла для лохини. Ось видно тут корінці ці, ну, суха. Бачите, потрібно проливати. Все надзвичайно сухе. У нас на Харківщині немає дощів. Ось, можливо, тоді моя лохина теж просто пересохла і пропала. Я не простежила за цим. Отже, розкопала я цю ямку свою, і тут досить волого під капельним поливом, така волога земля. І видно, що тут навіть ось і черв'ячки гарно себе почувають, і всі гранули, які я додавала. Отже, про саму посадку коротенько. Коли ми садили ось ці всі кущі, перше, ми виривали велику яму, десь приблизно глибиною сантиметрів вісімдесят і шириною десь, ну, приблизно сімдесят-вісімдесят. На дно ми клали ось такі різні доски, палки, ось такі навіть із хвойних дерев, ось все-все на дно там багато цього наложено. Далі ми додавали сюди і компост, і перегной, і звичайну нашу землю, і пісок, і що ще ми додавали? <laughs> Багато-багато всього. І, звичайно, ось такі гранули. Ось видно їх, вони ще не розтанули, не розтворилися. Що ж це за гранули? Це ось така сірка.
Так, це я вже тільки що вимазала гранульована, яку теж необхідно додати для того, щоб було підкислення для нашої лохини. Ось так потім висаджую, і вона собі тут зростала. Ну, бачите, не зросла, а пропала, на жаль. Ну, один кущ. Яка причина, невідомо. Ну, можливо, сонце, шкідників, коли я викопала, не було, бо теж проливала. Отже, зараз я свою лохину, ось цей кущик, на це місце пересаджу. Що ще я додам? Я бачу, що гранули ці ще є. Від шкідників додам гранули. Не знаю, наскільки вони працюють. Я сподіваюся, хоч, хоч трошки щось там можуть якогось шкідника вбити. І ще додам ось таке осіннє добриво. І обов'язково гарно-гарно пролью, тому що видно ось суха. Суха, ось ці кущі мені потрібно пролити, вони не під капельною стрічкою. І ось видно, що вони зовсім пересушені. Ось такий результат висадила досить, ну, зараз це швидко відбувається, тому що в мене вже готова посадкова яма. Я трошки забула, напевно, сказати про те, що на дно посадкової ями клали плівку. Ось вона лежить. Якщо подивитись, вони тут ось так є. Ну, знаєте, такі шматки плівки, щось старе, непотрібне, диряве. Якщо у вас нова буде плівка, то, звичайно, потрібно зробити там отвори, щоб водичка проходила, щоб не було застою вологи. І ось так висаджую. Гарненько зараз ще пролью. Хай і капає тут ця стрічка. І зверху ось так я і кору, різні, різні ось такі хвойні залишки я все сюди. І воно поступово буде перепрівати і підкислювати ґрунт для нашої лохини. І наступного року, я думаю, вже мої ці кущики будуть радувати смачними ягідками, корисними. Ось таке сьогоднішнє відео. Дуже вдячна вам за перегляд, за ваші коментарі, поради. Дуже буде цікаво, якщо ви поділитесь своїм досвідом вирощування цієї культури. Ну і я не прощаюсь, а кажу вам до нових зустрічей. Всього самого-самого найкращого.